Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, у нас ще одна дуже цікава історія, дуже цікава ситуація, якою з нами поділився наш підписник, учасник наших груп «Волевиявлення людини», а також «Знай свої права» з ім'ям Олег. Ситуація сталася в Тернопільській області, в одному з населених пунктів, де Олегу вперше прийшлося зустрітися з декількома ТЦКшниками, а також поліцейськими. Як розгорталася ця історія і який фінал цієї події, ви зможете побачити зараз в цьому відео. Бажаю всім приємного перегляду, після нього я надам коротенький коментар.
Хто має право вручати повістки?
Я озна...
Ви ознайомилися з цим пунктом? Спеціально для вас возимо.
Угу.
От ці, що не знають, що в країні військовий стан. Що написано?
Е, ви мені покажіть документ про затвердження військового стану з розписом президента і мокрою печаткою.
Я вам показую. Я вам ще раз показую. З оригіналом вас Звісно, з оригіналом.
О, звісно, а як же? Або копію принесіть мені.
Давайте. Закон України про мобілізаційну підготовку від двадцять першого дев'яносто третього року.
Ні, ви мені покажіть той документ, той копію, розумієте?
Згідно цього закону ви повинні перебувати.
Де? То не документ, то папірець, то листочок, розумієте?
Це ссылки йдуть на реальні законопроекти.
Мені не потрібні ваші ссылки, мені потрібно, щоб ви мали задокументовані папери.
Давайте вам президента принесу зараз, приведу, він вам розкаже.
Не треба мені президента. Ви мені покажіть той папер.
Ви згодні?
Я не згоден.
Ну все, давайте сідайте, їдемо до президента зараз.
По законодавству України, по Конституції України, все робимо по Конституції, згідно.
От сідайте, їдемо зараз до президента.
Ви е, е, почекайте, почекайте.
Ми зараз їдемо до президента, сідайте з нами.
При, при чим тут президент?
Ну ви ж хочете оригінал.
При чим тут президент?
Так ви оригінал хочете підписа.
Копію мені покажіть копію.
Ви оригінал хочете з мокрою печаткою.
Не треба мені оригіналу.
Ви щойно сказали, що ви хочете з мокрою печаткою.
Покажіть мені копію з печаткою. Я вам...
Сідайте, їдемо зараз, в Чорткові є.
Покажіть мені просто печатку і підпис президента.
Від сьогодні президент приїде зараз спеціально для вас.
Ви думаєте, що то дуже смішно?
І вам печатку поставить. Це не смішно.
Ну ви улибаєтесь стоїте.
Ну ви таке говорите.
Я вам, я вам, роз, я вам поясню.
Ну я так само.
Я хочу, щоб все було по Конституції України, по законодавству України, правильно?
Так. Да. Так.
Ну, ми живемо в правовому государстві, правда?
А вже ж, так.
Ну, тобто, значить, ви повинні мати при собі документи.
Які
Ну от ми вам
По-перше,
саме?
даємо.
е, хто вам надав повноваження від коменданта, що ви маєте їздити? По-друге,
Розпорядження є? Ви бачили, ознайомилися з розпорядженням?
повноваження. Покажіть мені повноваження.
Розпорядження ви читали?
Де печатка тут?
Є реєстраційний, є підпис. Де затверджую? Печатка ставиться на затверджую.
Ну, то воно...
Де тут є затверджую?
Під...
Розпорядження начальника першого відділу Чортківського районного територіального центру комплектування соціальної підтримки. Він вповноважує працівників першого відділу Чортківського Р Т Ц К С П в період з двадцять другого по двадцять восьме травня наказує створити мобільні групи з військовослужбовців першого відділу.
Е, добре. Добре, почекайте.
У нас є посвідчення, де написано, що ми призвані в перший відділ Чортківського Р Т Ц К С П.
Угу. Угу. Угу.
Ми є працівниками цього відділу.
Угу.
Відповідно до цього розпорядження нас вповноважують сповіщати людей про те, що вони повинні прибути в перший відділ.
Ну, то ви мене сповістили, я вільний.
Ні, сповіщення відбувається методом вручення повістки.
А повістку, а повістку як мають вручати?
Не усном.
Так ви виписати зараз на колінці на моє ім'я і фамілію?
Ні.
А як?
Е, значить, документи ви витребували людини?
Я показав свої документи, так.
Ну все, на основі цих документів ми виписуємо повістку.
Е, ми не передаємо третім особам дані. Я можу показати, бути людиною, показати документи пану поліцейському. Е, вам, як приватній конторі, я ніяких документів не надаю.
Слухайте, та хватить тік-токи дивитися, блін.
Знаєте, вас послухати, у нас такого.
Розумієте?
Війни нема, ми приватна, поліція приватна.
Ну, а де документи?
Є документи які ще?
Ну,
Виходить
Є
що військовий стан в
тільки один
розпорядження?
країні?
Путін правий.
Є розпорядження.
Покажіть мені. Ні.
Треба бомбити,
Ні.
Я не кажу.
вбивати.
Ні, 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 ні.
Вас послухайте так.
Але все робимо по законодавстві, розумієте?
Путін правий, він не...
По Конституції України, так.
По законодавству, знаєте, є, є, є.
Я не винен в тим, що наша влада приймає такі закони, розумієте?
Я згідний теж, багато нічого не подобається.
І не діють по Конституції України.
Добре, є.
Конституція України є головним документом, на яким засновані всі закони, розумієте?
Так, є обов'язок. Добре, обов'язок громадян України захищати свою країну.
Так. І я не винен в тим, що... Так.
Ви ставите під сумнів це?
Е, я не ставлю під сумнів це. Я згіден захищати Україну, але все по закону, по Конституції.
Добре, вас послу... Ми приватна організація. Я, знаєте, ходіть до мене на город копати. Я вас туди кажу. Ні, я ні.
Ні, при чим тут город? А при чим тут город?
Ну, ну, якщо я приватний, то я йду до себе на город.
Ну ви ж приватна контора, ви то всі знаєте прекрасно, з кодом Е Д Р П У, правда?
Я питаюся, дивіться, просте... Е, ні.
Право наступності від військкоматів, які були і скасовані зараз, ви не прийняли по законодавстві.
Хто? А ми не маємо права, є...
Р Т, Т Ц К. Т Ц К С П не прийняли.
Передається рішенням Кабінету міністрів, передали право.
Покажіть той документ.
А ми що? Нам хто дає? В Києві це рішення.
Ми працюємо на основі розпорядження начальника першого відділу.
Ну, бачите, ну що теж, я вас розумію, хлопці, ви в роботі, ви всі в роботі, я вас прекрасно розумію.
Добре. Я питаюся, скажіть, у нас є напад Росії на Україну?
Але давайте робити все по законодавстві, розумієте?
О, давайте пристально.
Ви ставите, ви
Звісно, звісно,
Звісно, добре.
ставите під сумніви нашу...
звісно є.
Люд, е, то його, ракет
Звісно є.
Славко, не кричи, заткнись. Ви ставите під сумніви те, що ми маємо повноваження? Ще раз питаюсь.
Е, я ставлю під сумніви те, що ви мені не пред'явили решту документів, розумієте?
Ви ставите під сумніви наші повноваження? Ви, ви вважаєте, що ми діємо беззаконно?
Розумієте? Ви
Беззаконня чинимо?
Як? Є, є розпорядження.
є приватна контора. Ви є приватна контора, розумієте?
Ще раз. Ви вважаєте, що ми діємо незаконно?
не приватна. Приватна контора, то ви...
Є представник поліції, давайте проїдемо в відділення, і ви напишете на нас заяву.
Ну і що? Ні, я нікуди з вами не поїду. Нікуди я з вами не поїду і нічого писати не буду.
Заяву напишете. Ви ж вважаєте, що це беззаконня.
Але ви мені не показуєте документів, а хочете вже мене забирати
Боже, чого ви всі нервують?
Та
на якій
Так от,
ніхто вас не
підставі, розумієте?
А ми вас, ми вас не забираємо?
забирає, може у вас підстави є для звільнення.
ну,
Е, по-перше,
Ви ж починаєте, ви
Хтось забирає когось?
я, е,
незаконно. От є представник поліції,
все, заспокоїлися,
я вас, я е,
звертайтеся з відповідною заявою.
заспокоїлися, все.
по законодавстві не, е, як то
Ми розійшлися і на цьому крапка.
Ну.
сказати, правильно, <clears throat> правильно будемо казати, так?
А коли людина бачить беззаконня, що вона чинить?
Е, не зобов'язаний приїжджати до вас, розумієте?
Вона звертається в органи поліції. От вам є представник, будь ласка, звертайтеся відповідною заявою.
Ну, нащо?
Все, ми до вас ніяких претензій не маємо,
Нащо?
Їдемо зараз,
Ви мене
їдемо, у нас нема часу.
реєструємо цю заяву.
не можете затримати. Я затриманий.
Ви бачите, що
А я вас не затримую.
Я затриманий.
беззаконня чиниться.
Затримуємо. Ви просто...
Ну, то в чим проблема? Я якщо не затриманий, то я собі їду далі по ділах.
Кажу, ви ж кажете, що ми без повноважень працюємо.
Розумієте?
Це приватна компанія.
Документ, покажіть мені, що є військовий стан. Покажіть мені документ, що ви прийняли від військкоматів.
У відділі, у відділі все є.
Е...
Давайте сідайте, проїдемо зараз у відділок.
Ні, ні, я не зобов'язаний з вами, я затриманий.
Ні, так вас, ви ж кажете, що беззаконня чиниться.
Ні, я затриманий, то я їду далі.
Звертайтесь з відповідною заявою.
Все, все, не нервуйтеся, все.
Ні, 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 я ніде з вами, хлопці, не їду.
Інцидент щерпаний, все.
Розумієте? Ніде з вами не їду.
Бажаю вам удачі, до побачення.
То він то має машину знімав. Машина і так не на тобі, що воно? Господи Боже, то так дурдом з ними це все, люди Боже. Я знову страшила Олег так за тебе, що дай Боже. Знаєш, ми вже не мали що казати, вже каже, все.
Щойно ви побачили це відео і, відповідно, фінал цієї історії, як без проблем, легко, знанням Конституції, відповідно певних статей по захисту прав і свобод людини, Олег зміг відстояти свої права і свободи і дати відсіч декільком ТЦКшникам, а також поліцейським. Більше того, він надіслав мені дуже цікаве і зворушливе повідомлення, де написав наступне. Дякуючи вам та Конституції України, зміг себе захистити. Це Тернопільська область, місто Хоростків. Дуже був схвильований, вперше прийшлося себе захищати. Від мене особисто Олегу велика подяка, що показує всім українцям, як потрібно захищати свої права і свободи і не боятися це робити. Таких історій вже є сотні по всій Україні, де кожного дня люди, які починають розуміти, що ті всі процеси, які відбуваються, аж ніяк не на нашу користь, що це все відбувається тільки для фізичних осіб, що на людину ці всі постанови, кодекси не розповсюджуються, власне, захищають себе кожен день і допомагають робити це іншим людям. Тому, народ, як завжди, беремо приклад з таких лідерів, як Олег та інших. Не боїмося задавати питання, не боїмося відкрити Конституцію і, відповідно, захищати свої права і свободи в статусі людини, як суб'єкту міжнародного публічного права. Хто ще не знає, як себе захищати, що такі статуси, фізична особа, людина, громадянин, країна, держава, територіальні громади, районні, міські, селищні, сільські ради, обласні ради, як утворити територіальні громади та купа інших питань. Я створив покрокову систему, яка допоможе кожному з вас менше ніж за місяць часу зрозуміти всі процеси, які відбувалися на протязі тридцяти одного року на нашій території, на території України, всі злочинства цієї системи проти українського народу, зрозуміти, як вийти з статусу фізичної особи, як захищати себе в статусі людини, будувати свої територіальні громади, утворювати свої органи місцевого самоврядування, бути активними учасниками нашого конституційного процесу, а також наших живих стрімів, які ми проводимо практично кожного дня в наших групах волевиявлення людини по областях, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. А також всі разом, як український народ, з нуля будувати і розбудовувати нашу потужну, квітучу, багату державу Республіку Україна. На завершення, народ, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, особливо статтю три, статтю п'ять і весь одинадцятий розділ, які є інструкцією для побудови нашої потужної, багатої, квітучої держави Республіки Україна. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, На наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», а також на покрокову систему і всі перелічені групи, посилання на які ви знайдете в описі під цим відео. Об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.